Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, з вами Яніна. Зараз знаходжуся в Албанії, звідси знімаю свої тревел-влоги про життя за кордоном. Тірана мені настільки сподобалася, що я тут провела вже 2 місяці. Літо в самому розпалі, час рушати далі, отож скоро Тірану я залишу. І запрошую вас споглядати за цими пригодами і далі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Поїхали!
А як вам отаке космічне кафе? Мені особисто дуже сподобався оцей дизайн незвичайний, але фішкою цього закладу є неймовірна тераса. Тут можна побачити і міську забудову досить хаотично, а також розгледіти гори, хмари, що спадають на ці гори, і побачити багато деталей міста, в якому живеш певний час. Тірана наразі спекотна, сезон дощів завершився, в травні було багато опадів, як на мене. Вже декілька тижнів дуже сонячно та дуже спекотно, за 30 градусів.
Починаю вже збирати речі, тому що скоро рушати в дорогу, докупаю те, що потрібно, і за покупками приїхала в Emerald. Rossmann тут є, Rossmann – це косметичний магазин, вже запасаюся засобами для засмаги, вони мені знадобляться. І тут на третьому поверсі є така тераса, де можна випити кави, з'їсти круасанчик і роздивитися види. Зараз вам трошки покажу. Навіть цілий сад є тут. З того боку центр Тірани, я її за ці 2 місяці вже непогано вивчила. Людей, як бачите, сьогодні не дуже багато, сьогодні четвер. І загалом тут доволі мило. Багато будівництв. Для мене вся Тірана отака, вона в стані будівництва. Я думаю, що років за 5 вона дуже змінить свій зовнішній вигляд. Це район, де я останній місяць жила. Оце павільйон, це ринок. І сьогодні такий хмарний день. І це приємно, тому що сонця дуже-дуже багато. Тут в Албанії інколи хочеться, хоч якогось притінку. Можна сказати, що я жила останній місяць в такому спальнику, в приватному районі, в районі приватних будиночків. І для мене вихід в місто і в центр став тепер якоюсь вже розвагою, тому що до цього я частіше там була, бо жила відповідно ближче до центру. Зараз кожен раз виходжу, це пригода.
Перерва на каву в мене вийшла. Треба якось вивчати мені албанську мову більше, ніж декілька слів знати, тому що досі відчуваю себе досить невпевнено через оцей мовний бар'єр. Декілька днів тому зі мною сталася така пригода, це різність менталітетів і різні звички і правила. В магазині мене хлопав, почіпав за плече продавець, і це в них нормально. У нас все-таки в Україні давно вже я не бачила, особливо в громадських місцях, якихось таких порушень особистих кордонів, а тут це прояв привітності, типу «привіт, як справи?», продавець мене бачив декілька разів, запам'ятав мене і ось так вирішив привітати. Для мене це трохи так дискомфортно, м'яко кажучи. Але я читала про це, що, звісно, що в кожній країні різні якісь культурні особливості, і от там брати за руки або не брати за руки, чіпати за плече. В кожній країні це може означати щось різне. Тут в Албанії це не прояв насильства над вами, а прояв привітності. Але якщо дискомфорт не подобається, то, звісно, терпіти його не варто. Я буду наступного разу відмежовуватися м'яко, вже передбачаючи ці рухи. Ну, якщо я не хочу, щоб мене чіпали, я буду якось усміхатися, там, відходити туди-сюди. Але просто треба знати такі штуки. Я п'ю макіято, як завжди, в такій маленькій чашечці. Можна замовляти тут капучино, і тоді чашка буде більшою, але, відповідно, молока буде більше. Мені не завжди це подобається. Це вічна класика розмов на моєму влозі. Розмови про маленькі чашки з кавою. Готуюся до моря, сонечка, і оце ж ходила зараз в Rossmann, купувала засоби для засмаги, і проти засмаги, і після засмаги, все, що з цим пов'язано. Якраз сонечко вийшло під ці розмови. Взяла оцю марку Sun Ozone, це одна з найбюджетніших марок, і вона виробляється спеціально для мережі магазинів Rossmann. Чому? Не тому, що я вибирала найдешевше, тому що я перевіряю товари через бот Boycott Russia, і дуже важко вибрати товари, які не працюють в Росії. Росману в Росії немає, відповідно, товари, які виготовляються для Rossmann, вони теж не спонсорують війну. Тому що Нівеї, Гарньєри і безліч інших засобів я якось морально не можу купувати. Зрозуміло чому. Я думаю, що ці непогані, вироблено в Німеччині. Мені подобається формат спреїв. Це я взяла для безпечного такого бронзового, засмаги бронзової, а цей 50+, це в перший день мені пшикатися. Це гель алоє після засмаги.
Реально виповзло сонечко і одразу припікає. Я придбала собі на днях новий купальник, коштував він 2500 лек, і продемонструю вже його в більш пляжній такій ситуації. І задоволена покупками, готуюся. Купила також накидку пляжну таку, що закриває, все вона закриває, вона просто до п'ят біла. Такий халат, щоб закриватися теж від сонця. До сонця в мене ставлення нестабільне, тому що в мене і родимок багато, я не дуже гарно засмагаю, згораю, червонію, це загрозливо для шкіри. Тому наче і ховаюся, але і засмагнути все одно хочеться. Ось така натура дивна. Тому і для засмаги щось беру, і проти засмаги теж. Так як я вже скоро поїду з Тірани, і я не знаю, чи повертатимусь сюди знов, можливо і так, то хочу відмітити моменти, які мені тут сподобалися, і розказати вам, кому підійшла б Албанія для туризму або тимчасового перебування. Зважаючи на війну в Україні і багато біженців по всьому світові саме з України, Албанія теж має певні привітні такі моменти для українців. Зокрема, зараз я можу тут знаходитися 2 роки, починаючи від 18 березня 23-го року. Щось я заплуталася, чи 22-го. Отже, я нічого не реєструвала, коли приїхала, потім буду <laughs> вже дивитися більш конкретно щодо умов перебування, але поки тут можна перебувати українцям під таким особливим візовим режимом, поки йде у нас війна, і це зручно, що не треба стояти черги, щось оформлювати, тому що ти приїздиш і ти тут можеш знаходитися там не 3 місяці, як в більшості країн, без оформлення, а довший час. І мені це наразі підходить. Також, що хочу одразу сказати, що я не отримую в Албанії жодних пільг, і якщо ви на них розраховуєте, то певно, що це не найкраща країна для перебування саме, де варто брати цей захист. Тому що Албанія прикольна іншим. Тут ви можете їсти смачну їжу, відповідно, якщо ви дивилися мої влоги, ви бачили ціни там на рибу, морепродукти, тут їх вдосталь. Тут гарний клімат, тут приємно знаходитися, а пільги, Ну, якщо вам треба житло, якісь виплати, то це все-таки не та країна. Ця країна підійде тим, хто працює віддалено, може забезпечувати себе або має, ну, певні надходження коштів і, ну, є забезпеченим <laughs> за умовчуванням, тому що розраховувати тут саме на державні пільги не варто. Житло я теж пропоную, рекомендую винаймати тут на довгий термін, саме так буде дешевше воно. Якщо домовитися з місцевими, можна винайняти житло на рік, і будуть прийнятні умови, і нижча ціна, ніж в Європі. І собі спокійнесенько жити тут. Тут буде непогано фрілансерам на віддаленій роботі, яким подобається ритм Балкан, яким подобаються морепродукти. І загалом ось такий ритм життя не дуже вибагливий в плані якихось luxury умов. В Тірані, зокрема, гарна інфраструктура, тут дуже багато закладів розважальних, кафе, бари, цього тут вдосталь і більше, ніж в Скоп'є. Скоп'є – столиця Македонії, де я провела 7 місяців, і після переїзду в Тірану я побачила неймовірний контраст саме щодо розважальної цієї сфери. Тут вдосталь кафе, барів, вони працюють і пізно працюють, і працюють на вихідних, а не так, як в Європі буває, що там в неділю все закрито. Тож тут в цьому плані комфортно, єдине, що, ну, не дочекатися якихось пільг, які вам будуть надавати саме від держави. Ну, я особисто їх і не шукала, але бачу досвід там в чаті українців, які є, українці в Албанії, тому так. Подивилася ще раз документ щодо перебування українців тут в Албанії і доповню те, що казала, тому що казала досить нерозбірливо. Залишатися тут без оформлення документів, без отримання якоїсь додаткової бумажки можна 2 роки з моменту перетину кордону албанського після 18 березня 2022 року. Якщо ви перший раз перетнули албанський кордон після 18.03.22, то ви тут можете перебувати 2 роки. Там не досить точно прописано, але зміст отакий. Отож, я сюди приїхала в травні 23-го року, начебто, ну, за такою логікою, в мене рахується саме 2 роки від мого перетину кордону.
Чи від 18 березня. Не знаю, ну поки в мене мова про 2 роки перебування тут не йдеться. Але повернутися до Тірани теоретично було б нормально для мене, тому що в мене є план на найближчий час літній, а потім я знов вільна як птаха в тому плані, що нема житла далі і нема точної країни, куди можна було б поїхати. Можна в Македонію повернутися, тому що там в мене є оця віза, що дозволяє там бути до кінця жовтня. А можна ось знову приїхати до Тірани і жити тут, ну, як мінімум ще рік. Хотілося, щоб війна скоріше закінчилася і повертатися додому, але поки ось такими категоріями розмірковую, тому що поки залишаюся за кордоном.
Албанія для мене досить контрастна країна, яка поєднує просто непоєднувані речі. Це і величезні, сучасні, гарні магазини, торгівельні центри, але в них продається якась фейкова одежа, Луї Вітони несправжні і так далі. Це багато кафешок, магазинів, гарно розвинута інфраструктура, але все якось досить хаотично, в незрозумілому темпі відбувається. І Тірана ще в стані свого формування. Як на мене, її розквіт буде за декілька років. Хочу вам трошки показати величезний іграшковий магазин. В мені тут прокинулася дитяча цікавість, і я можу в такому магазині ходити просто годинами, розглядати м'які іграшки, і Барбі тут було багато. І в Тірані є багато сучасного і вартого уваги, насправді. А я вже повернулася додому і хочу зробити більш детальний огляд покупок, адже показала вам в кафе лише частину. Крім SPF засобів та після засмаги взяла ще спрей для волосся, а також крем для депіляції. Від чомусь коштує втричі дорожче, ніж оця Ісана. Також взяла засіб для змиття макіяжу. Спробую такий, ще не використовувала. Просто баночка, в яку перелю тонік, який візьму з собою до нового міста. І вирішила спробувати олійку для тіла, тому що зараз відчуваю, що треба починати таким користуватися. Всі ці покупки затягнули на 3585 лек. 1400 гривень, майже нічого не взяла. Як це відбулося, взагалі не знаю. Ну, можете розглянути ціни. Прямую на вечерю в ресторанчик, який заздалегідь бачила в місті, але ще не відвідувала. І на моєму шляху трапилися гранати, що скоро вже дозріють.
Також до неймовірних плюсів Албанії можна додати те, що морепродукти тут коштують дешевше, ніж курка в ресторанах, якщо замовляти, тому насолоджуюсь наповну. Це мікс крудо на дві персони, і це, по суті, сирі морепродукти в маринаді. Раніше не подумала, що можу таке їсти, але це реально смакує добре. І моя гаряча страва – це креветково-восьминігове кальмаро рагу <laughs> під трюфельним соусом. Дуже смачна страва. На цьому завершуватиму і чекаю вас в коментарях під відео. Слава Україні!